Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер, п'яте вересня. А зараз до вашої уваги синоптична картина для Закарпаття.
п'ятого вересня на Закарпатті прогнозують малохмарну суху погоду. Вранці місцями слабкий туман. Вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. В горах місцями вночі два-п'ять, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
А нашу програму продовжить синоптичний прогноз для Ужгорода на п'ятий день вересня.
В Ужгороді прогнозують малохмарну суху погоду. Вранці слабкий туман, вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять, вдень двадцять один двадцять три градуси тепла.
А зараз довідаємось, якою буде синоптична картина в районах області на п'ятий день вересня.
У Великому Березному прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі десять-тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Перечині прогнозують малохмарну погоду. Вночі десять-тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Міжгір'ї буде хмарно з проясненнями. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Воловці прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Мукачеві прогнозують малохмарну погоду. Вночі десять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Сваляві буде хмарно з проясненнями. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Тячеві прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси з позначкою плюс. У Хусті прогнозують малохмарну погоду. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Виноградові прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири з позначкою плюс. У Берегові прогнозують малохмарну погоду. Вночі десять-дванадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Іршаві буде хмарно з проясненнями. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. В Рахові прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три градуси вище нуля.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.